Вітаю, друзі! Сьогодні хочу підняти тему обвинувачення Бога. Одного разу я отримала коментар, де людина звинувачувала у всьому Бога. Буцімто це він прокляв нас усіх так страждати. Я ні в якому разі не засуджую ту людину, бо я не маю на це ніякого права. Кожен має свій шлях, кожен має власні випробування у житті. Я лише хочу тут поділитися своїми думками. На жаль, не одна людина звинувачує Бога, і варто розуміти, що є безліч тих, які зовсім не вірять в Бога, а є і ті, які вже зневірились, бо втратили рідних. Я постаралась зібрати всі свої думки докупи і поділитися ними. Отже, хочу сказати, що я не релігійна людина, бо я не вірю у релігію, але я вірю в живого Бога, бо, як каже Слово Боже в Євреїв, розділ 13, вірш 8, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог не змінився, і слава Богу, що Він не змінився. Змінюємося ми самі, в залежності від того, чим наповнюємо наші життя і наші серця. І спочатку в мене з'явилася думка, що я не відповідальна за інших людей чи за людство в цілому, бо кожен має право вибору. Я говорю так, бо я не маю права говорити за віруючих чи невіруючих людей. Я в першу чергу відповідальна за своє життя перед Богом і за те, що саме я говорю і несу в цей світ. І як каже Писання в посланні до Римлян, розділ 14, вірш 12. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. І тому, коли я чую або читаю коментарі, які ображають Бога, я думаю про Слово Боже, яке говорить, що від переповненого серця говорять наші вуста, як про це написано в Євангелії від Луки, розділ 6, вірш 45. І як же точно ці слова описують кожну людину. Знаєте, якщо ваше серце наповнене ненавистю, злобою, то ви і будете вивільняти це все на інших людей. Ми завжди робимо чи говоримо те, чим наповнене наше серце. І дивлячись на таку людину, яка звинувачує Бога, я припускаю, що людина розчарована. Вона, можливо, вірила в Бога, але розчарувалась або ж надіялась на людей, що призвело до того ж самого розчарування. І, до речі, говорячи про надію на людей, Біблія нас вчить надіятись лише на Господа. Слово з книги Єремії, розділ 17, вірш 5 каже: «Проклята людина, яка має надію на людину і опирається на нього тілом свого рамена, а від Господа відійде його серце». Знаєте, перед кожним із нас стоїть якась певна місія зберегти у фокусі Ісуса Христа, зберегти в серці Бога і не ставити на престол свого серця людину, бо то є місце для Бога, то є місце для нашого Господа Ісуса Христа. Кожна людина має розум і має право чи можливість думати і вирішувати за себе, іншими словами, брати відповідальність за себе.
А далі я згадую народну приказку чи прислів'я, не знаю, як то правильно, вибачте. Так ось, вона звучить так: як тривога, то до Бога, як по тривозі, то й по Бозі. Люди звикли все життя жити без Бога, а коли трапляються проблеми, життєві негаразди, горе, вони біжать до церкви молитись Богу, просити Його допомоги. І, звичайно, Бог частіше всього відповідає та допомагає, але лише на початку, бо, отримавши допомогу, люди повертаються до старого способу життя, тобто до життя без Бога, до гріха. Але так постійно жити не вийде. Не вийде жити грішне життя і при цьому отримувати всі Божі благословення. Як каже Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 6, вірш 24, «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні, тобто не можете служити і Богу, і дияволу. Не існує золотої середини, ну просто не існує неї. Є зло, а є добро, є темрява, а є світло. І ось коли людина написала мені, що сьогоднішні події – це Боже прокляття, і що Бог міг би це припинити швидко, якби хотів, я подумала, що ця думка дійсно могла би бути правдою лише в одному випадку, якби ми були рабами і не мали власної волі. Але, слава Богу, ми не раби, ми діти Божі. Ми створені по образу і подобі Божій. Бог нам дав право вибору. Бог не може змусити нас робити щось, бо Він наділив нас свого роду владою, волею, свободою. Але знаєте, це ж простіше простого звинувачувати інших людей чи Господа у всіх наших невдачах чи втратах. Простіше перекладати свою відповідальність на інших, чи то на людей, чи то на Бога. Але знаєте, як я дивлюсь на життя з Богом, да і в цілому на життя? Всі дорослі люди мають роботи і працюють, щоб заробляти кошти на життя. І от уявіть собі, що ви влаштувалися в нову компанію на роботу, наприклад, менеджером, і сьогодні ваш перший робочий день. Але ви вирішили, що роботу можна не виконувати. Натомість ви залишились вдома займатися своїми справами, наприклад, дивитись серіал, спати, грати, відпочивати або ж просто нічого не робити. І так ви робите один день, два, три, чотири. І ось місяць добігає кінця. Наближається день, коли директор компанії буде видавати зарплату за місяць. І тут вже назбиралась ціла черга. І ви також там, ви в черзі по зарплату. І як гадаєте, ви її отримаєте? Я впевнена, що ви здогадуєтесь, що на вас чекає. За цей місяць, який ви нічого не робили, ви не отримаєте грошей, А також вас звільнять, а ще гірше цього, вас засудять за невиконання ваших обов'язків. І так само ми маємо ситуацію з Богом. Директор компанії – це прообраз Бога. Отже, щоб отримати зарплату, треба напрягти трішки свої булочки і попрацювати, інакше кажучи, прикласти зусилля. І як каже Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 11, вірш 12, від днів Іоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Тобто саме після своєї праці ви отримаєте винагороду. Не очікуйте, що за вашу лінь ви будете отримувати Божі благословення і Його захист. Життя з Богом – це як парний танець. Ви в парі з Богом. Щось залежить від вас, а щось від Бога. Кожен має відповідальність за ті чи інші кроки. Та й насправді бути віруючим – це робота без вихідних, бо духовний світ існує і він не спить. І як каже Боже Слово в першому посланні Петра, розділ 5, вірш 8, диявол, як ревучий лев, який ходить і шукає, кого пожерти, вбити і погубити. Тому у віруючих людей немає вихідних, духовних вихідних. А далі, говорячи про тих, хто звинувачує Бога, хотілося б мені запитати, а чи всі люди моляться? І, звісно, я впевнена, що ні, не всі. І знаєте, яка відстань розділяє людину з Богом зараз? Це не кілометри, не світлові роки чи століття. Відстань між людиною і Богом – це одна щира молитва. Лише одна щира молитва. І вона недорого коштує, вона безкоштовна. Кожен, хто прикладає зусилля, в результаті отримує винагороду. Кожен, хто молиться і стукає в духовні Божі двері, в результаті отримає відповідь від Бога. Є навіть багато свідоцтв людей-мусульман, які говорять, що їхній Бог ніколи їм не відповідав, а от Ісус відповів, і з тих пір вони є християнами. І це я говорю з досвіду, бо особисто знаю одну з таких людей. Не забуваймо, що Слово Боже в Євангелії від Матвія, розділ 7, вірші 7 і 8, каже: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять». Я розумію, що кожен із нас втрачав близьких людей, особливо в сьогоднішні часи. І кожен з нас проживає якусь бурю у житті. Але не потрібно кричати і питати Бога, за що це. Натомість краще запитати в себе і Бога, для чого нам дано проживати ту чи іншу ситуацію в житті.
Бо знаєте, люди не змінюються за один день. Скільки ми живемо, стільки і вчимося чомусь новому. Проблеми приходять або через нашу провину, або через духовні атаки диявола, який хоче погубити вашу душу. Але Господь хоче і бажає врятувати душу кожної людини, кожної. Бо тіло, яке ми маємо, це прах. Тіло – це як тимчасовий наш транспорт, який везе чи веде нас додому, до Творця неба і землі, до всемогутнього Бога. Але також слід ще пам'ятати, що ми маємо піклуватися про цю нашу машину, про наше тіло, бо Біблія каже в 1 Коринтян, розділ 6, вірш 19, «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа?» Наше тіло – це храм Святого Духа, тому варто піклуватися про наше тіло. І наостанок хочу нагадати для себе і для вас. Неважливо, що чи кого ми читаємо, дивимось, слухаємо, на першому місці у нашому житті має бути Господь і Боже Слово, а не думка якоїсь іншої людини. Ми маємо навчитись фільтрувати через Слово Боже, через Біблію все те, що теперішній світ намагається нам нав'язувати. Просто пам'ятайте, ми відповідальні за себе в першу чергу. Звичайно, Бог хоче від вас добрих справ, але спочатку Він бажає спілкування з вами, Він бажає вашого серця. Він хоче мешкати в вашому серці, бути на першому місці у вашому житті. І ще одне нагадування. Це слово з Євангелія від Луки, розділ 17, вірш 1. Ісус промовив до своїх учнів і сказав: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони приходять. Тож давайте берегти передусім наші серця і не забувати, що ми є світлом і сіллю для цієї землі». Бог знову таки нагадує нам у притчах, розділ 4, вірш 23. «Пильно бережи своє серце, бо з нього витоки життя».